Департамент освіти Полтавської обласної військової адміністрації рекомендував навчальним закладам перейти на дистанційне навчання 8-9 травня через загрозу російських обстрілів. У Решетилівському ліцеї імені Івана Леонтьовича Олійника ще напередодні прийняли рішення навчатися онлайн із 7 травня.
Коли упродовж робочого дня трапляється до 4-5 тривог, повірте мені, це дуже-дуже виснажує дітей. Це дуже спричиняє великі переживання з боку батьків. Ми із завучами проговорили цю ситуацію і прийняли рішення перейти на дистанційну форму навчання на 7, 8, 9 і 10 травня.
У ці дні українців попереджають про загрозу ракетних ударів.
Така атака досить вірогідна. От, в ці найближчі дні. І я б не розслаблявся, тому що, от, зважаючи на те, що вони планують велику мобілізацію після 9 травня, то така вірогідність є і вона не нульова.
Загалом у Решетилівській громаді рішення перейти на дистанційне навчання у День пам'яті та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні прийняли 10 навчальних закладів. 4 заклади продовжать навчання в очному форматі.